Передостання доктрина церкви адвентистів сьомого дня. Основа віровчення номер двадцять сім. Тисячолітнє царство. Тисячолітнє царство – це період між першим і другим воскресінням, коли Христос та його викуплені святі перебуватимуть на небі. Упродовж цього часу здійснюється суд над тими, хто помер без покаяння у гріхах. На землі, яка залишається без людей, що її населяли, буде перебувати сатана зі своїми янголами. Після закінчення цього часу з неба на землю зійде Ісус Христос зі спасенними та спуститься святе місто, про що пише апостол Іван у книзі Об'явлення. Далі відбудеться друге воскресіння, тобто воскресіння всіх, хто чинив зло. Вони розділяють долю сатани і янголів, і в останній безуспішній боротьбі з добром таким чином вони будуть е, за знищені. І, власне, після цього весь Всесвіт навіки буде звільнений від гріха та грішників.